Йоу, я Гусак, і сьогодні ти пройдеш мій міні-тест про Трускавець. Питання номер 1. Що робить Нафтуся? А. Оздоровлює. Б. Ласкаво бурчить у шлунку. В. Привертає гусей з усієї області. Правильна відповідь А. Хоч і Б інколи буває. Питання номер 2. Чому люди їдуть у Трускавець? А. Лікуватися. Б. Побачити гусака-інфлюенсера. В. Відпочити та попаритись у спа. А і В. Б, ну, це вже твій вибір, не буду заважати. Питання номер 3. Як називається головний парк у Трускавці? А. Курортний. Б. Гусиний гай. В. Той самий, де всі фоткаються. А. Але якби я відкрив парк, назвав би його Б. Ну що, чемпіоне, скільки правильних відповідей ти набрав? Пиши свій результат, а я побіг на процедури. Кажуть, гусакам теж корисно.